Всім привіт! Сьогодні я, я знімаю про кошенят. Це вже, тре- це вже третя частина, а от кошенятам п'ять днів. Чи скільки? Чи чотири? Ну да, п'ять. п'ять днів в кошенятам. І я казала, що, е, що, що я поставила голос, голосування. І, і виграло ім'я Лео і Лія. Тож зустрічайте наші кошенята Лео і Лія та Мята, їхня мама. О, Лео, Лія. Їдять наші кошенята. Лео, Лія. <laughs> Що, Мята? Це двері стукають. Фу. А взагалі я спеціально для зйомок їх сюди, я сюди їх п- перетаскала, А тому що у ванні ні, баб, моя бабуля сказала, що не гарно. Так, що? Значить, значить, що? Їм п'ять днів, чи як це? Вони народились у четвер. Вони народились у четвер. Четвер, п'ятниця, це субота, неділя. Їм чотири дні. І потрібно подождати ще три дні, щоб, щоб я їх змогла взяти на руки. А поки що я можу лише розказати, хто Лео, а хто Лія. Значить, оце от Лія, це Лео. Із-за того, із-за того, що е, цей, і- цей крупний, а ця якась худа, е, худенька. І за цього це Ле. Це Лео, а це Лія. Що, Мята, пишаєшся кошенятками? <laughs> Ну ось, маленький малыш. Лія. Не заважай Ле... Лео їсти. Лео, не бий сестричку. І не ставай на неї. Їй же больно. Лео! Лео! А, точно, ви ж глухі. Лео.
А, так. Вона ж так не зможе дихати. М'ятка. Вона ж дихати не зможе. Задихнеться зараз ця малишка. І все. Ну, кошенята є. Ну, я зараз покажу, із-за чого я зараз, я зараз не знімаю про веселкових кошенят. Та дам. Стоп! Тут же були якісь коробки. Тут були якісь коробки, чесно. Я зараз. Я нашла, я знайшла деякі коробки. Це якась коробка. Опа! Во, коробки всі. Вон. Її сюди. Це хто у нас? <laughs> Альфа. І її поки що сюди. Це від неї коробка. Так. А ми... Що хвостик робить у, е, у хто там, Оліота? Я вже і заб... я вже позабувала про їхні імена. О, М'ята, привіт. А де Сіріус? Так, ось ось Сіріус. Я не такий. Ну, його теж сюди. Домик і от сюди. Так. Це, напевно, сюди поставлю. Хвостика внутрь. Ти цього мішура. Так, ну це сюди. Що тут? Це від кого? А там написано. Да, це від цикламени. Це теж цикламена. Це теж сюди. Тільки дві цикламени. Опа. А ось і знайшлася мішура від цього. А це, значить, від чого? А, тут у мене ще ще одні блиски. Так, Оріонна, Дерігела. Це що? Це у нас від цієї. Як її?
М, Бели, точно, це від Бели. Поставлю сюди. Де буде, е, буде для Пінки. Сюди цикламену, сюди близько. А це ці нормальненько от так виходить. Во, цю коробку сюди поставлю. Дальше у нас кошенята. Його от сюди, як ви помните. Так, ладно, ну я зараз поставлю камеру біля кошенят, а ви, а ви подивитесь. Во, дивіться. Ой, дивіться собі на кошенят, м'яту, а я зараз. Що це? Це від кого? Від Рігели. Від Карини. А де Рігела сама? Ну, там десь. Ну, декількох знайшла. Всі остальні не знаю де. Кошенятка. П'ють молочко. А ну-ка, де Лео, де Лія? Ага, це Лео, це Лія. Що, м'ята? А хочете, а хочете, я дещо покажу? Во. Кис-кис-кис. Кс-кс-кс-кс. Вона думає, що це вкусняшка. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Вона думає, що це вкусняшка. Кс-кс. Сюди. І ось наші кошенятка. Лі, Лія, Лео. Двоє чорненьких комочка.
Ну, добре. М, Думаю, це на сьогодні все. М, Я ще пошукаю деяких кошенят, згубилися. Все. Ну, ну, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, пишіть в коментарях, чи, чи вам подобається ім'я Лео і Лія. Ну, а на сьогодні у нас все. Всім пока.